Дивіться, які в мене ці я вам показувала вже тюльпани, да? Отакі гарні. Там флокс. Тут також флокс. Там он. І гляньте на ті тюльпани. Подивіться, гляньте, які гарні. Які вони гарні. Мені якось треба буде їх. А ті вже опилілися, бачите? Поопилялися. Вже не чисто жовті. Мені треба буде якось їх видовбати відсюди, щоб їх розсадити. Дивіться, які. Ось такі ще. А це те, що Олічка з Германії висилала. Дивіться, які гарні. Гляньте. Гляньте на цю красу. Гляньте. Це ось взагалі такий ніжний. І ті воно. Які вони всі гарні, дивіться. І ще вам щось покажу. У мене вже квітнуть середні півники. Бачите? Гляньте, які красиві. І тут ось будуть квітнути. Там воно синеньке. І там синеньке. А це, мабуть, жовтенькі оці. Просто жовті. Тут так пахне, як медом. І гібіскус воно вже, який у мене. Ой, і деревовидний піон у мене буде квітнути. І калачик. Краса. Венечка, ти йдеш? Ти теж йдеш в хату? Каже, я тут з вами побув, тепер я в хату з вами піду. Да? Венька. Ой, ти боже. Ой, ти боже. Я сейчас вас нюхну. Я сейчас вас всех нюхну. Ой, ти боже. Ой, ой, ой. Пошли, кози уже. Добрий ранок усім. Хо. Хлопці мучаються з парканом. Сразу скажу, чого ви не хочете красною стороною ставити до себе. Куча запитань там було. Ставте красною стороною, все таке. Це не по закону. Того, що якщо я ставлю красною стороною до себе, то це вважається, що паркан ставили мої сусіди, а не ми. Да, це красиво, це все таке, но я перечитала кучу законів, і всі закони написано, що паркан ставиться лицевою стороною до сусідів. Мама мені теж доказувала, що ні, красною стороною до себе, почитайте закони. Все красиво і все гарно, допоки ви Не посваритесь з сусідами, і це не буде закінчуватися судами. І в суді ви програєте. Того, що паркани від сусідів ставляться отак. Взагалі, паркани між сусідами повинні ставитися полупрозорі. Ну, якщо вже так, я думаю, що вони також не проти, щоб паркан такий був глухий, ставляться іменно отак. Фух. Я перечитала всі статті, всі, всі норми закону, все. Перерила весь інтернет перед тим, як ставити оці паркани. Що тут, що тут. Так що це навіть не стосується красоти. Хто там, що там, все робиться по закону, щоб мені потім не прийшли і не сказали, що це мій паркан, це я ставила, або прибирай свій паркан, бо він стоїть неправильно. Навіть можуть так, що якщо він стоїть не по нормам, не по закону, вас можуть заставити в судовому порядку прибрати цей паркан. Так, надіюсь, я відповіла. Чого і так. Я люблю все по закону, дотримуватись законів, тому паркан я ставлю отак от. По закону. А я що роблю? А я руцями вириваю бур'янець по грядкам, прориваю, бо тут клени насіялися і отакого мілкого бур'яну, а чо руцями, чо не сапаю, бо ось, бачите, бачите, скільки тут і як тут уже чистенько. Оце мені оця ось полосочка залишилася. Е, бо тут же ж насіяні квіти понасіювала я. І що ж я їх зараз перекопаю? Лазю. Зато знайшла один люпінчик там ще маленький такий, як у мене оце в вазончику. Знайшла отакий заячий холодок. Я його садила, о, бачите, вокруг нього і не прорвала. Ось які клени. І оце я сидю. Я його садила, мабуть, ще років п'ять. І він вирішив вилізти. Люпінчик маленький також. Це ж в прошлому році не було, було два. Зараз покажу. Було два оцих маленьких люпінчика. Залишився один, де ще один, я не знаю, де він пропав, де він дівся. Там маленький я знайшла, це ж він сидів в землі. І потім думаю, що це в мене? Це ж у мене, мабуть, маргаритки, оце, ета, не вириваю їх, да? А це не маргаритки, це знаєте що? Це анютини глазки, отам кущик я садила. І в прошлому році у мене виліз кущик маленький, і це воно сімена понасіювалися. І по всій грядки у мене пішли оці меленькі такі анютини глазки. Воно їх кругом, бачите? Кругом. І оце, оце ось, я сидю, довбаю.
Довбаю, прориваю, вириваю, бо не посапаєш. Оце отаке. А ось оцей красунчик маленький виліз тут. Сміття звідси прибери повністю, бо
Як
нема як.
Я говорю, сейчас така песня начнется. <laughs>
Ну да, як його крутить, як його туди подлізти, в оцю, оцю щолочку залізти, щоб прикрутити.
Ще й щоб отак шуруповерт. Ну ладно, тут ще влазить, а там воно вже не влізе.
Угу.
Удобство.
Та-да. Якраз на твій розмір ноги, да?
А?
Якраз на твій розмір ноги.
У мене нога сюди не влазить.
Не влазить нога? Угу.
Больша, да. Забор гуляє.
Ніяк скрутиться, щоб прикрутити лист. Да, з їхньої сторони гарно, ну.
Надо убирать. Хай сюда буде. А тут толку, мені надо тут хтось щоб держав. Він зараз упаде і поб'ється. На, на, витягуй. Давай лопату. Сейчас перший прикручую так по цьому вверху, а другий вже будемо. Та є що?
Ну що, нарешті. Нарешті. А я заглядала з тієї сторони, як у них оце красним виходить, а воно так якось мрачно, таке воно, як темний паркан. А тут світленько, а мені подобається. Якщо красоти захочеться, можна взяти оцей пульвізатор, краску, чи як він то називається. Зашурував кольором, яким подобається. І все. Мені подобається, коли світленько так. Ну і це так, як воно треба.
Ой, замучила вас своїми грядками, парканами вже. Ну, а що зробиш? Що робимо, то і показуємо. Що зробити? На цю грядку у мене вже сили не вистачає. І на ту тоненьку у мене також сили не вистачає. Оцю я зробила, і руки в мене печуть огнем. Ну, бо перчатки треба вдівати. Нормальні люди роблять в перчатках, а не такі, як Оксана, отшиблені на всю голову. Говори їй, не говори, а перчатки вона не вдіває. Красуня яка. А ця від, від, відквітла вже. Також дивіться, бачите, як вона квітне. Там воно вже розовенький той флокс заквітає. Там воно, бачите, дві палки, мотузка буде плестися <laughs> кліматіс отак. У нас отой виноград, по-моєму, йому там хана. Я навіть секатором обрізала, і йому там хана. Я Колі кажу, ну якщо йому там хана, значить один кліматіс воно, і там під сіткою за виноградом інший кліматіс. Це у мене білий повний, а той у мене синій кліматіс. Підуть на оцю штуку, на оцю арочку. Підуть два кліматіса і хай заплітають там кліматісом. Побачимо. Ще знаєте що? Ой. Я не звертала уваги, поки мені не написали коментарі, що оцей забор мені ні к чому. Я ходила, ходила, медикувала, дійсно. Ми ж то його ставили в першу чергу, хто помне, хто давно на каналі ще, да, з перших. Е, ставили його в першу чергу із-за того, щоб нам туди в хазяйственний двір не було видно. Тому що тут у нас стояла сітка, і отут у нас із сусідів був провулок, через який всі ходили. Через цей провулок в магазин бігали і все таке сюди. Потім ми прибрали сітку, поставили цей паркан, сусіди закрили провулок, через них вже ніхто не ходить. Нема оцього двіжняка, все такого. Тепер, виходить, оцей паркан, він тут зовсім не треба, оцей паркан. Я Колі кажу, давай його знімаємо, цей листи. Прибираємо оці палки по оту першу секцію. Оту секцію оставляємо, тільки там крутим, е, такий, знаєте, ото зелений з прутів такий забор, як у мене сусіда. Отакі, там дві секції піде цього забору, щоб воно просвіщалося. А сюди ти дороблюєш мені отакий ось парканчик, оцей зі шифера, я його крашу, і воно оце так от буде. А ці листи ми беремо. Я хотіла сюди, ну, поки ладно. Ми закриємо цими листами, нам якраз хватить. Отам до воріт. Ворота переносить і двері, так як я думала, не будемо, не виходить у нас. Ой.
Не виходить воно отак. Якщо ми будемо, так як я думала, що замість вікна ставить двері, а замість дверей в пристройки ставить вікно, тоді у нас в пристройки вийде Бог зна що. Ми нічого не зможемо не поставити, не розвернутися, нічого. Получається двері, двері і ну, тільки що для речей якусь там вішалку зробимо, чи таку, типу, як прихожку. Більше нічого не вийде. Там не буде де із-за дверей розвернутися. Тому воно так і залишається. Отам що?
Що, отак? Порей.
Ну да, ми ж вимірювали. А, ти що, обходив?
А куди? Він ж не перелізе через цей забор.
А він завалиться.
Він завалить його <laughs> раніше времени.
Ой, закриємо, закриємо там. А з оцим парканом, це де сітка, поки що, поки що, мабуть, не в цьому році. Я не знаю. Це... Подожди, я розказую, подожди. Е, все, що впирається в кошти, в гроші. Як ви кажете, там мені писали, ну так візьміть за літо і зробите літню кухню живу. Коли я розповідала, що я хотіла там достроїть, там достроїть. Це так легко кажеться. Ну, ви порахуйте, скільки це коштів треба. Де це взяти такі кошти. Так все легко кажеться, що візьміть то, візьміть то, зробіть то, зробіть то. Тут
Да, тут тільки шлакоблоку штук п'ятсот надо.
та більше, більше шлакоблоку. Тут усе ні много не мало, а оцей паркан теж в копієчку.
А, нормально.
Ну, нормально.
Правда, що тут витоптали, все, що було посажено, ми витоптали.
А там нічого не було посаджено.
Під самим забором нічого не було.
Ні, не було. Я ж не садила під саме. Там пространство я залишала. Під саме цей не, не садила. Так що такі справи. Тут ще копійка підеш на оцей же ж прихалабок, щоб його накрити, тому що це кошти метал, потім доски, профлист. Це така копійка. І не буде, що така конструкція, їх ж треба посилювати, і труби товщі брати, а вони ще дорожче. На це все треба, треба гроші. Все зробиться, тільки не все зразу, не за одним махом. В цьому році ще постараємося зробити оцей прихалабок і оце, що поміняємо забор, переставимо отуди, до Діми, до сусіда. Від нього закриємо. Поставимо нормально, щоб не було оця сітка порвата. Ми з ним балакали, це поставимо. Это. І все, тому що, ну куди? Ну це витягуватися. Коля і так світа білого не бачить за руля. Так що, так що такі справи.